Доброго дня, мої любі малята! Малята, скажіть мені, будь ласка, де ми з вами живемо? Вірно, ми з вами живемо в Україні. А хто ми з вами? Молодці, ми з вами українці. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а що ви тут бачите? Так, рушники. А які ці рушники? Вірно, вони вишиті. Дітки, а що потрібно, щоб вишити рушник? Звичайно, потрібно голка і нитки. Малята, а якими кольорами вишиті рушники? Молодці, вони вишиті чорним і червоним кольором. Малята, а ви знаєте, хто вишивав рушники? Дітки, а рушники вишивали майстрині, вишивальниці. Малята, від сивої давнини і до наших днів у радості й горі рушник є невід'ємна складова нашого побуту. Вишитий рушник можна порівняти хіба що з піснею. За давнім українським звичаєм у хатах збиралися майстрині, які ткали і вишивали рушники. Під час роботи вони співали пісні. Вишиті рушнички створюють у хаті затишок, зміцнюють родину. У народі кажуть, де сяє вишиття, там злагода і добре життя. Український народ вважає рушник своїм оберегом. Погляньте, які гарні, яскраві рушники, виткані і вишиті із зображенням геометричних фігур, квітів, птахів, дерев. Рушник, малята, характеризує жіночу працьовитість, майстерність, охайність. Зазвичай рушник вишивають двома кольорами – червоним і чорним. Червоний колір – це колір калини, щастя, любові, щасливої долі. А чорний колір – це колір, малята, землі нашої родючої, а інколи смутку. Дітки, коли мама вишивала рушник, діти бавилися, співали пісні, розповідали віршики. І я вам пропоную послухати віршик про рушник.
Дивлюся мовчки на рушник, що мати вишивала, і чую, гуси зняли крик, зозуля закувала, знов чорнобривці зацвіли, запахла рута м'ята, десь тихо бджоли загули, сміхнулась люба мати. І біль із серця раптом зник, так тепло, тепло стало. Цілую мовчки той рушник, що мати вишивала. Малята, скажіть мені, будь ласка, що ж робила мати? Так, вірно, мати вишивала рушник. А про яких птахів йдеться у вірші? Так, гуси і зозуля. Малята, а які ж рослини згадано у віршику? Звісно, чорнобривці і рута м'ята. І я, дітки, вам також сьогодні пропоную стати маленькими майстрами-вишивальниками і намалювати, кожен намалює свій рушничок. Ну, а для того, щоб нам приступити до роботи, нам потрібно з вами що? Підготувати свої пальчики до роботи. Тож давайте. Наші пальчики маленькі і красиві, і рівненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, він до діток граться йде. Малята, а для того, щоб нам з вами вишити рушник, нам потрібні аркуш паперу, пензлик, водичка і фарби. Ось я макаю пензлик у водичку, набираю фарбу і проводжу згори донизу ось отаку смужечку. Потім я пензлик, малята, промиваю, обтираю її об серветочку, набираю іншу фарбу і робимо усім ворсом пензлика мазки. Знову промиваю пензлик. У мене є ще, малята, ось така ушна паличка. Я набираю на неї фарбу І ставляю крапочку одну і поряд другу, і внизу. Набираю знову я фарбу. Так само робимо ми знизу. Внизу одна крапочка, поряд друга і зверху. Ось отакий отримався, малята, у мене рушничок. А також рушнички вони, малята, з двох сторін однакові. Так само ми намалюємо і з іншої сторони. Проводжу пензликом згори донизу, промиваю, витираю, набираю зелену фарбу, ставляю мазки і також червоною фарбою, неначе ягідки калини отримуються в нас. Ось отакий, малята, у мене отримався рушничок. А вам я пропоную кожному зробити свій рушничок і переслати мені свої фотографії. Ну що ж, малята, до побачення, до нових зустрічей!